Так. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку. А зараз треба відгадати загадки. І тоді дізнаємося, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти. Довгий зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий?
Помидор.
Ні.
Огурец.
Перевіряємо так. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть.
М, Морковку.
Морквинка, правильно. Так, зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі.
Лук.
Ні. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять.
Капуста.
Ні.
Помидор.
Помідор. Росте в городі ж на кущі у нас. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Петрушка.
Ні. Уважно слухай. Мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають.
Капуста.
Капуста, правильно. Перевіряємо. Борщ із нього варить ненька. В нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий
Кабак.
буряк. Не вміє вона сміятись і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає.
Лук.
Правильно, цибуля. Послухай віршик. Усі ми добрі, соковиті, стиглим соком всі налиті. Ми відомі діточкам, любим друзям малюкам. Знають Оля, Петрик, Ніна. В нас багато вітамінів. Ми корисні для усіх, для дорослих і малих. На городі ми зростали, нас саджали, доглядали, промінь сонця зігрівав, теплий дощик поливав. Чи зумієте, малята, ви ім'я наше назвати?
Сухав.
Що це?
Овочі.
Копу.
Овощ.
Овощ.
Овочі. Повторюй, повторюй, не бійся, сонечко.
Овощи.
Овочі, правильно, це овочі. А тепер давай пограємо в гру, що росте на городі. Що росте на городі? Назви овочі, які ростуть на городі. Тільки треба відповідати реченням. На городі росте. Добре? Починай. На городі.
На огороді росте помідори.
На городі росте помідор. Правильно. Що ще росте на городі? Дивись.
Капуста.
А ну реченням відповідай. На городі росте.
На огороді росте капуста.
Так, далі що?
На, на огороді росте кабачок.
Ой, це баклажан.
Баклажан.
Баклажан, так. Це кабак. Це гарбуз, на російський кабак. А на українській мові ось це гарбуз. На городі росте
Арбуз.
гарбуз. А ось що тут таке малесеньке на грядці?
О- Огурец.
Так, бачиш, на городі росте капуста, помідор, баклажан, огірок, гарбуз і зелень. Так, а тепер подивись, будь ласка, і скажи, де ростуть ці овочі? Вони, оці плоди ростуть в землі чи над землею?
Земли.
Так, що росте в землі?
Картошка.
Картопля,
Буряк. Мор-
буряк, так, морква, морква.
Морковка.
А це що? Редька, редиска.
Гречка.
Так. А ось дивись, кукурудза, вона росте в землі чи над землею?
На земле.
Над землею. Корінь в землі, а сама, бач, оці всі корнеплоди їх називають, вони всі ростуть в землі. Правильно. А ось тепер ми повинні описати предмет за такою картинкою. Дивись, я тобі підказую. Наприклад, це що?
Помидор.
Це помідор. Якого він кольору?
Красного.
Червоного. А якої форми?
А, Луга.
Кругла. А на смак який помідор?
Зеленый.
Солодкий, гіркий, кислий.
Солоный.
Солоний, добре. А де росте помідор? На грядці, на городі, на грядці, правильно.
На огороде.
Ну що ж далі, давай сам. Що це?
Картошка.
Якого вона кольору?
Ш- Шо-то.
Коричнева, будемо, давай так казати. Коричнева. Тут немає коричневого, нічого, коричневе.
Слышно.
Це просто кольори. А якої форми вона?
Овальный.
Овальна. А на смак яка картопля, коли ми її зваримо? Ну, вона гірка, солодка буде.
Зеленый. Зеленый.
А де вона росте? На дереві, на грядці?
На огороде.
На городі, правильно.
Гуляйте.
Так, а тепер що це?
Морковка.
Морква. Якого вона кольору?
Ж-
Оранжева.
ну, Олань.
Не, не бій. А, а от якої геометричної фігуру вона тобі напоминає? Яка форма?
Овальна.
Ні. Вона у нас трикутник напомі... на, нагадує. Дивись, якщо обрізати ось так, бачиш, і тут, і це буде трикутник. Вона більш нагадує нам трикутну форму. А на смак яка вона? Солодка, кисла, гірка. Солодка морквинка, солодка, не бійся, не бійся.
Лодка.
А де вона росте?
На грядке.
На городі, на грядці, правильно. А це що?
Капуста.
Капуста. Якого вона кольору?
Зеленого.
Якої форми?
Луга.
Так. А яка вона на смак? Солодка, гірка, солодка вона більше буде.
Слон.
А де вона росте?
Лодка. На грядке.
Правильно. А ось це що у нас?
Лук.
Лук, так цибуля. А якого кольору цибуля?
Луга.
Якої форми?
Луга.
Кругла. А на смак яка вона?
Солодка чи гірка?
Легга.
Гірка буде. А де росте у нас цибулька?
На огороде.
На городі, правильно. А це що за овоч?
Огурец.
Огірок. Якої геометричної форми?
Прямоугольник.
Ні, овальна. Бачиш, він схож на от, він схож на овал. А якої, якого кольору?
Зеленого.
Так. А на смак який огірок? Солодкий.
Лимона.
Солодкий він більш. Він тут такі огірочки солодкі. А де він росте?
На, на, на огороде.
На городі, на грядці, правильно. Так, добре, молодець. А зараз у нас з тобою послухай віршик. Узяла Настуся горщик, щоб зварити в ньому борщик. До бабусі підбігає та рецепт борщу питає, а бабуся аж присіла. Ти ж недавно борщик їла, ще й казала дуже смачно, тож рецепт тобі цей нащо? То варила ти, бабусю, а тепер і я навчуся. Мені також треба знати, як цю страву готувати. Посміхнулася бабуся і погладила Настусю. Що ж, ходімо, буду вчити український борщ варити. А тепер давай з тобою подивимось, який рецепт бабуся дала своїй онучці. Що потрібно до борщу? Називаємо. Які овочі? Що це?
Морковка.
Що це?
Капуста.
Що це?
Лук.
Давай на українській мові. Цибуля.
Ц- Цибуля.
Що це?
Буряк.
Правильно, що це?
Л- Помидор.
Помідор. Повторюй, не соромся, повторюй за мною. Помідор.
Помидор.
Молодець. А це що червоний?
Перец.
Перець. А це що в нас?
Картошка.
Так, а що це за овоч?
А, чеснок.
Часник. А що це за зелень?
Укроп.
Кріп. На українській мові кріп.
И-
Так, ну що ж, вона нам все сказала, бабуся все їй сказала.
и-
І що ж наша Настуся зварила борщу? Ану, давай подивимось. Ой, який смачний борщ. А до борщу ж вона ще приготувала пампушки з часничком. Ось такий український борщ і такі пампушки. Ну що ж, бачиш, який гарний рецепт бабуся дала онучці.
А наш народ дуже багато придумав приказок та прислів'я про овочі. Послухай, кожному овочу свій час. Чому так кажуть? Огірок дозріває раніше, капусту пізніше, картопля в свій час. Бач, кажуть, кожному овочу свій час. Маленький овоч велику користь несе. Даже маленька морквинка несе користь. Не будеш овочі вживати, не будеш і здоров'я мати. Чому так кажуть? Адже людина, яка вживає овочі, вона буває, вживає багато вітамінів і тому менше хворіє. Овочі – слава лікарів та гордість кухарів. А чому ж так кажуть? Адже якщо кухар приготував з овочів гарну страву, то він гордий, каже, ось я, бачите, я приготував багато всього. А лікарі кажуть, вживайте більше овочів і будете здорові. Ну що ж, тобі сподобалось?
Так.
Так, добре, молодець, Тьомочка, молодець. Ну що, чудово, до побачення, до зустрічі.
До побачення.